Юні посланці з України продовжують закликати до миру в усьому світі. Чергову мапу, виготовлену власноруч, вони презентували у сонячній країні Сан-Марино. Захід підтримали і допомогли дітлахам секретар Міністерства туризму цієї держави, секретар посольства Міністерства закордонних справ, представниця агентства друку Ем Зе Ес Сан-Марино. Була там і наша знімальна група Лілія Боднарчук та Владислав Семенкович.
Гостинно українських дітей прийняла сонячна країна Сан-Марино. Тут, на вершині Монте-Титано, виготовили двадцять восьму мапу миру. Долучилися до дійства державні посадовці. Вони особисто написали побажання на паперових голубах.
Penso proprio che sia molto importante perché il, il problema dell'Ucraina non è un problema così vivo in questa parte dell'Europa e quindi avere una manifestazione che lo renda più comprensibile, più visibile è molto
Я вважаю, що цей проект дуже важливий, бо не усі знають про проблеми і біди, які спіткали Україну. Тому слова та побажання дітей надзвичайно важливо доносити політикам усіх держав світу. І до цих слів дорослі мають обов'язково прислухатися.
У Сан-Марино свої найщиріші побажання діти писали на птахах миру. Вони вірять, що незабаром він настане не лише в Україні, а пануватиме в усьому світі.
Я бажаю миру країні, адже я вважаю, що це найголовніше для усіх, адже без мирного неба над головою не може бути такого життя, якого ми хочемо. Ще я бажала добра, тепла і любові, адже це те, що зігріває нас у холодні дні. І ем, це те, що підігріває атмосферу і робить наші стосунки ще більш дружніми і робить нас ще набагато ближчими.
Ми посоли миру в цьому проєкті, це дуже важливо. Саме тому я написала, щоб був мир, щоб була вже справедливість нарешті. Цього вже всі чекають, щоб нас чекало світле майбутнє, щоб ми не робили гіршим е, наш світ, ми робили все краще і краще, чого я тепер не бачу. Я дуже надіюся, що все зміниться до кардинальних, до кардинального.
А я писала на голубах те, що я хочу миру, щоб усі були здорові і щасливі, щоб усі мрії збувалися усіх людей.
Про мир у своїй країні мріють і дорослі, і діти. Особливо його чекають хлопці та дівчата зі сходу України. Вони долучилися до міжнародного проекту з надією, що політики світу таки почують їхні побажання.
Наші діти, а особливо діти зі Східної України, знають про війну не з книжок і не з телебачення, а знають про війну по-справжньому. Вони деякий час навіть вчилися в підвалах. Багато діток до цього часу від різких звуків здригаються, і тому саме цим діткам, напевно, необхідно от такі проекти, от такі речі.
Позитивна атмосфера та сонячна погода в Сан-Марино додавала дітям енергії та радості під час презентації проекту та екскурсії містом. Важлива місія українських посланців миру відбулася з користю та незабутніми враженнями від перебування у цій чудовій країні. Впродовж тижня українські та угорські дітлахи мали змогу відвідати чотири країни. Усюди вони презентували спеціальну мапу та закликали небайдужих людей до миру. Тож попереду ще сім держав, які приєднаються до міжнародного соціального проекту «Діти за мир» в усьому світі.